Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо використати конструкцію for для побудови відповідних там арифметичних послідовностей, для створення обчислення сум і роботи з списками та рядками. Так? Ну, давайте створимо нашу першу нашу програмку, верніше, це вже не перша, так, це у нас буде тест п'ять. І розглянемо в загальному, як працює в нас цикл for і що він у нас може виконувати. Ну, по-перше, якщо говорити про цикл for, він в нас дозволяє відповідно по певній зміні здійснювати перебір відповідних елементів. Це може бути числова послідовність якась, це може бути послідовність елементів списку, це може бути послідовність елементів там стрічки, стрічкового, так, типу даних, або, а якщо ми говоримо текстового, якщо вже так грубо кажучи. Ну, давайте почнемо з того, що розглянемо, як чином цикл for може працювати з текстовими даними. Наприклад, я хочу з цього елемента прибрати всі об'єкти зірочка. Так, що для цього мені потрібно зробити? Для цього мені потрібно прописати цикл for, так, в якому ми кажемо, що він буде працювати по якійсь змінній C, так, причому, що він буде в циклі перебирати кожен символ даної стрічки S. Далі ми кажемо, що ми будемо перевіряти, чи в цьому елементі є, немає, чи кожен об'єкт стрічки не має значка зірочка. Якщо він цього значка не має, значить цей елемент C ми будемо друкувати. Так? Ну і плюс встановлюємо end, відступи між рядочками, щоб воно записало у нас рядочок, бо без end у нас воно запише все в стовбець. Ну і в результаті ми вивели стрічку без е, необхідних нам елементів. Так, точно так само ми можемо будь-який об'єкт стрічки підбирати і його е, таким чином відфільтровувати. Е, це використання циклу стосовно стрічкових елементів. Так, тепер давайте подивимося, як ми можемо ці цикли використовувати, якщо нам потрібно, наприклад, працювати зі списком. Давайте розглянемо приклад, де ми маємо набір днів тижня в списку, і нам потрібно підрахувати, скільки в цьому списку в нас є, наприклад, днів субота і неділя. Для цього також зручно використовувати цикл for, але перед тим нам потрібно задати початкове значення суми, яка в нас буде підсумовувати значення. Так, початкове буде нуль. Далі ми створюємо цикл for, де кажемо, що він буде працювати в нас по елементах, по елементі змінна, яка називається day, зі списку D. Тобто він буде почергово перебирати кожен елемент цього списку. Далі ми кажемо, що якщо в списку day будуть зустрічатися елементи субота, неділя, так, значить нам для нашої змінної k потрібно додати один, одне значення для того, щоб ми могли підрахувати, скільки таких днів є в цьому списку. Далі ми їх виводимо за допомогою елемента print, і таким чином ми побачимо, що у нас в цьому списку є сім днів, які називаються субота та неділя. Так, тобто фільтрацію, підрахунок певних елементів ми можемо в циклі for робити безпроблемно. А тепер давайте розглянемо, як за допомогою циклу for ми можемо здійснювати сумування. Ну, це не обов'язково сумування, ми можемо там добутки знаходити і так далі, послідовності чисел. Ну, наприклад, давайте нам необхідно знайти суму всіх, всієї послідовності від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Так? Тому даємо початкові значення нуль, n двісті п'ятдесят п'ять і запускаємо цикл for. Але цього разу ми будемо користатися не елементом списку чи стрічки, а будемо користатися функцією range. Вона в нас має три параметри, в даному випадку ми зараз задіємо два параметри. Перший параметр — це вказує він нам початкове значення, так, одиничка. Другий вказує в нас е, кінечне значення. В даному випадку ми кажемо двісті п'ятдесят п'ять плюс один для того, щоб в нас входило число двісті п'ятдесят п'ять. Якщо б в нас цікаво, ну, ми можемо і тако зробити, так, тобто прописати n двісті шістдесят шість і тут прибрати плюс один, і тоді двісті п'ятдесят п'ять буде входити в цю числову послідовність. Так, тобто, як це вже кому зручно, так прописуєте. Далі ми робимо так, що кожен ітий елемент, який в нас буде створюватися, буде відповідно додаватися до суми. Ну і після того, як в наш цей цикл буде виконаний, тобто сумування відбудеться, ми з вами можемо вивести значення суми.
Так, нажимаємо і бачимо, що значення суми від одиниці до двохсот п'ятдесяти п'яти в нас буде дорівнювати тридцять дві тисячі шістсот сорок. Е, Рухаємося далі. Розглядаємо ще один елемент. Елемент, який буде дозволяти нам е, створювати суму кубів. Так, це вже трошки цікавіше, це не просто підсумування, а сума кубів чисел. Причому, що кількість натуральних чисел буде користувач вводити е, самостійно з клавіатури. Тому е, нам необхідно йому запропонувати ввести значення n. Ми прописуємо int input, int це ми перетворюємо значення в е, числове, так, е, в цілочисельне, верніше, те, що було введено з клавіатури. Далі створюємо змінну, яка буде нехай у нас називатись сума кубів. Далі, аналогічно до попереднього випадку, ми створюємо цей елемент, так, тобто for in range від одного до n плюс один. Єдина різниця, що ми будемо кожен ітий елемент не тільки додавати, але й підносити до куба. І таким чином у нас буде формуватися сума кубів нашого елемента. Після того, як цей цикл виконається, ми цю суму кубів можемо вивести на дисплей. От я ввожу, скільки я там хочу чисел, наприклад, сорок п'ять є, і пише, що е, сума кубів чисел від одного до сорока п'яти буде дорівнювати е, значення, е, що там у нас, один мільйон сімдесят одна тисяча двісті двадцять п'ять. Е, тепер розглянемо приклади е, побудови е, числових послідовностей. Е, так, за допомогою цього самого циклу for. Перший приклад — це ми виведемо квадрати, послідовність квадратів чисел на вказаному діапазоні. Так, тобто ми пропонуємо користувачу ввести натуральне число, яке буде вказувати діапазон. Знов так само, як і ми попередньо це робили, запускаємо цикл for, який буде в нас працювати від одного до n плюс один, тобто кількості, що веде користувач. Далі ми прописуємо елемент square, і якщо ми хочемо вивести кожен елемент, так, нам потрібно не за межами циклу, як це ми до цього робили, а в циклі виводити ці значення. Єдине, на що варто звернути увагу, що зараз вони в нас будуть виводитися в стовбець. От я введу, ну давайте, щоб не багато було, введу десять. Так? От в мене вивелися вони, але вони вивелися один під одним. Для того, щоб вони виводилися в рядок, нам просто потрібно додати елемент end, який буде формувати В цій, так, який буде формувати в принті послідовність з наших, там, давайте зараз більше, тридцять. От. І в нас сформована така послідовність. Також функція range, як я вже говорив раніше, вона має в нас е, три параметри. Ми поки що з вами застосовували два. Ми в загальному можемо і один параметр застосовувати, тобто не вказувати там, наприклад, початкового значення, просто вкажемо, скільки разів буде повторюватись, там, наприклад, п'ятдесят, range п'ятдесят, це буде означати, що воно буде повторюватися від одного до п'ятдесяти. Але функція range має також і третій параметр, що є досить таки зручним, якщо нам необхідно побудувати якусь послідовність з певним кроком. Так? Наприклад, ми хочемо побудувати арифметичну прогресію в певну кількість чисел з певним кроком. Для цього ми можемо попросити користувача ввести, так, кількість елементів цієї послідовності. Можемо попросити користувача ввести крок цієї послідовності, ну, відповідно, це все позначаємо в змінних. А далі, за допомогою циклу for ми задаємо значення. Тільки цього разу ми вже не користуємося тільки двома аргументами функції range, так? Там, де ми вказуємо перший елемент і вказуємо останній. А ми користуємося трьома аргументами функції range, де перший елемент відповідає за початкове значення, другий елемент відповідає за максимальне, так, тобто кінечне значення, а елемент третій, в даному випадку він у нас позначений змінною А, він буде відповідати за те, з яким кроком буде змінюватись ця послідовність. І коли я надрукую кожен ітий елемент цього циклу, ми з вами побачимо, що, так, ну, давайте я зараз задам значення, так, наприклад, сорок і з кроком п'ять я хочу зробити. Так, і ми з вами побачимо, що в нас е, введеться так, елемент від одного до сорока і виведеться е, цей об'єкт з кроком п'ять. Е, ці значення ми собі можемо будь-які задавати, причому крок також ми можемо будь-який задавати. Наприклад, я задам ось так і крок е, дев'яносто. Ну і от бачимо, яким чином у нас формується ця послідовність. Так, вона, ну, велика, але все ж таки кожен елемент з цим кроком дев'яносто, він нас добудовує відповідне значення в цьому діапазоні. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.